Всім привіт, друзі! Це нова частина нашого. Ми будемо проходити тести "Перевір свої знання" з теми прикметник. Ми з вами це вивчили.
Хто знає, пишіть, я, ми потім з Денисом, чи я потім ми подивимося.
Так. Будемо дивитися в коментарях. Прикметник — це частина мови, яка називає предмет, дію предмета, ознаки предмета. Ну, якщо я вчив, то.
Десь книжку при...
Та яку книжку, не надо. Е, та не надо.
Я хочу подивитися.
Так, е, ознаки предмета. Який? Ознаки предмета. Далі. Знайди прикметники. Зелений, який, синє, сонечко, яке? Який, яка, яке?
Яке, яке, які, яке, яке?
Е, Сонячний, який? Ну, оце, допустимо. На які питання відповідає прикметник? Хто, що, що робити, що зробити, який, яка, яке, які. Є, оце.
Яке, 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 яке?
Впізнай предмет за ознаками. Чиста, холодна, джерельна, водна.
Вода, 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 вода.
На сонячних галявинах е, скільки прикметників у реченні? На сонячних, на сонячних яких? Який, яка, яка? Галявинах які, яких випинаються молоді які, соковиті, які, па, пагони трави. Пагони трави. Ну, два. Я не считав. Е, дальше. Дальше. О, скільки прикметників у реченні? Над, над ставком яким? Ні. Над ставком стоїть, що робить? Е, плакуча яка верба? Один. Вибери рядок, де записані лише прикметники.
Е.
Синяк. Синій. Зелений. Чер... Червивий.
Оце, оце все.
Си... Сонячний велике. Оце. Е, до прикметників належать слова. Е,
Рідна мова України, мова шко- школа України.
рідна милозву... Оця.
Ну, рідна мова.
Прикметники у реченні зв'язані.
Іменниками, прикметник, дієсловами.
Прикметники у реченні зв'язані з іменниками. Я це помню. Чи неправильно? Прикметники з прикметниками. Ну, так, десять із десяти покажу. З двадцяти.
Десь
Питання е, потрібно ставити.
від прикметника до іменника, від і-
Питання потрібно. Та щас, підожди. Питання потрібно ставити від прикметник, від іменник.
від прикметника до іменника, від іменника до приме...
Ну, і мене щось. Так?
до прикметника.
Е, там є, на,
Я буду быстро, я буду читати.
наприклад, Ваня Оце. Прикметники змінюються за родами, числами, відмінками. Не змінюються.
Не змінюється.
За родами, числами, відмінками.
За родами, за родами, за родами, за родами.
А, ну да, за родами.
Я помню, ми вчи...
Добери два, <laughs> Добери два прикметники до слова рукавичка.
Грючки, красі.
Грі, красиві, е, теплі.
Теплі, ну да. <laughs>
Поставте запитання до слова жовто-гарячий.
Якийсь.
Який? Який?
Що? Що робити?
Ні, який тільки.
Який?
У якому рядку записані прикметники тільки в чолові... тільки чоловічого роду?
Солодкий, ніжний, весь, весь білий, великий пише.
Бі...
Ніжний, вес, веселий, спокійний. Ніжний, веселий, спокійний.
Ось. Да. Прикметники за родами змінюються.
В одиниці, в множині, в одиниці, множині.
Стоп. Прикметники за родами змінюються в множині, в одній множині. Прикметники за родами змінюються.
В однині, в множині, в однині, в множині.
В однині, я помню так. У реченні маленький песик грається з іграшкою. Визнач рід прикметника.
Жіночі, середній, чоловічі. Чоловічі. А чи середній?
Ні. Познач рядок, у якому всі слова...
Червоний, рожевий, багряний, скристий.
Та дай я прочитаю. Познач рядок, у якому всі... Та. Признач... Познач... Ре... Познач рядок, у якому всі прикметники вжито в множині. Е, приз...
Червоний, рожеві, баг... багряні, іскри, с... Короче, читай.
Коротше, дай я буду читати. Іскристе.
Е, а я що я буду робити?
Не знаю. Струнки. Високі. Тенті. Ці. Ще два. вісімнадцять з двадцяти. Вибери слово сполучення, у якому є прикметник.
Так ти вже... Само...
Вибери слово...
Самотні люди, самотні люди, самотні люди.
Та йомає, дай мені сам. Вибери слово спо... Вибери слово сполучення, у якому є прикметник. Е, самостійне, самотнє, самотнє, яка? Познач групу слів, якими можна описати осінь. Квітуча, золота, щедра, багряна, зелена. Де її тут можна? Золота, яка ще, щедра. Так.
Це що там?
Як, як підкреслюється прикметник?
О, во.
Оцим, оцим, оцим.
Це далі. Е, може я можу?
Перевір свої знання. А ну-ка.
Ти...
А які, а які неправильно?
Блін!
Ваша оцінка дев'ять. Стоп. Думаю, на цьому можна завершувати відео. Всім пока.